Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Цими днями Укрзалізниця повідомила, що з п'ятого листопада дещо зміниться розклад руху поїздів, зокрема з'являться нові маршрути, а також зменшиться час у дорозі за деякими напрямками. Також є інформація про те, що дещо покращиться і міжнародне сполучення, зокрема призначаються як нові поїзди, так і зменшується час у дорозі для деяких напрямків.
Презентацію змін у розкладі руху поїздів провели безпосередньо на вокзалі в Києві. Член правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, що під час розробки нових маршрутів та оптимізації діючих напрямків обрали до уваги побажання пасажирів. Загалом передбачено запровадження чотирнадцяти нових рейсів, серед яких чотири поїзди міжнародного сполучення. Отже, про все по порядку. Розшириться географія сполучення на заході України. Тепер пасажири зможуть подорожувати із Закарпаття на Волинь. Для цього призначено поїзд номер двісті шістдесят шість Ковель-Ужгород. Це, по суті, ще один маршрут, що сполучатиме Львів з Ужгородом, а також з'явиться можливість прямого сполучення між Львовом та Луцьком. І ще один поїзд, який має важливе значення для логістики між різними регіонами, номер сто тридцять один Запоріжжя-Львів. Його маршрут прокладено через Ковель, Сарни, Житомир, Київ, Дніпро. Тобто відновлюється сполучення, яке раніше забезпечував поїзд Львів-Бахмут. Також у розкладі з'явиться поїзд Умань-Харків. Його маршрут прокладено через станції Христинівка, Цвіткове, імені Тараса Шевченка, Дніпро, Лозову. Таким чином буде відновлено сполучення Черкаської області із Дніпром та Харковом, яке було скасовано у дві тисячі чотирнадцятому році. І окрім цього, з'явиться додаткова можливість для проїзду між Дніпром та Харковом. У якості експерименту Укрзалізниця призначила поїзд номер сімсот шістдесят дев'ять Жмеринка-Хутір-Михайлівський. Цей поїзд буде доїжджати фактично до прикордонної території Сумської області, яку було деокуповано. Для жителів цієї місцевості залізничне сполучення з іншими регіонами матиме важливе значення. І ще один деокупований район буде зв'язано залізничним сполученням із Харковом, Полтавою та Києвом. Цю задачу виконуватиме поїзд номер сто одинадцять Ізюм-Київ. Розшириться перелік поїздів, що ходитимуть до Краматорська. Так, найближчим часом буде призначено поїзд номер сто дев'яносто один, що прямуватиме зі сходу через центральні регіони на південь до Одеси. Важливо те, що прифронтовий регіон буде сполучено не лише зі столицею, але й такими містами, як Дніпро, Кропивницький та вузловими станціями П'ятихатки, Знам'янка, Помічна, Подільськ. Ще один важливий напрямок буде пожвавлено пасажирським сполученням. Поїзд номер сорок п'ять Харків-Ужгород прямуватиме через Суми, тобто повертається на старий маршрут, за яким він прямував раніше до Лисичанська. Нагадаю, що наразі через Сумську область на Харків не ходять нічні поїзди, є лише регіональне та приміське сполучення Конотоп-Харків і Київ-Суми. На презентації змін у розкладі руху поїздів окрему увагу було приділено міжнародному сполученню. Сьогодні залізниця має високий попит у західному напрямку, особливий ажіотаж на поїзди, що прямують до Польщі.
Тому Укрзалізниця призначає нові поїзди, аби задовольнити попит. Так, до розкладу буде включено поїзд номер дев'яносто Київ-Перемишль. Він прямуватиме через Вінницю, Тернопіль. Планується запуск поїзда Харків-Хелм та з'явиться ще одне сполучення із Віднем. До Австрії можна буде виїхати поїздом від станції Чоп. Повертається також сполучення із Молдовою. До Кишиніва ходитиме поїзд номер триста п'ятдесят один. Його маршрут прокладено через Могилів-Подільський, Унгени. Періодичність курсування по парних та непарних датах. Це буде зручний спосіб дістатися найближчого до України аеропорту, адже до Кишиніва літає чимало закордонних авіакомпаній. За словами представників Укрзалізниці, окрім призначення нових поїздів, у розкладі сталися зміни через пришвидшення діючих маршрутів та оптимізації. Так, поїзд номер три Запоріжжя-Львів продовжено до Ужгорода на щоденній основі. Поїзд номер п'ять Запоріжжя-Івано-Франківськ продовжено до Рахова. Поїзд номер п'ятнадцять Харків-Івано-Франківськ також продовжено до Рахова. Поїзд номер сімнадцять Харків-Львів продовжено до Ужгорода. Поїзд номер двадцять один Харків-Львів продовжено до Трускавця. Поїзд номер сорок один Дніпро-Львів продовжено до Трускавця. Поїзд номер сто сорок дев'ять Кременчук-Івано-Франківськ продовжено до Ворохти. Поїзд номер сім Київ-Чернівці прибуватиме до Чернівців раніше, а саме о восьмій годині двадцять вісім хвилин. Поїзд номер сорок дев'ять Київ-Трускавець пришвидшується на три години і прибуватиме о восьмій сорок п'ять. Поїзд номер сімсот п'ятнадцять Київ-Перемишль пришвидшено на дві години. Поїзд номер сімсот п'ять Київ-Перемишль пришвидшено на понад три години. Поїзд номер сімсот двадцять три Харків-Київ вирушатиме з Харкова о сімнадцятій годині шість хвилин і прибуватиме до Києва о двадцять другій годині сім хвилин. Поїзд номер сімсот двадцять п'ять Харків-Київ вирушатиме з Харкова о сьомій годині п'ятнадцять хвилин і прибуватиме до Києва о дванадцятій годині дев'ятнадцять хвилин. Поїзд номер сімсот двадцять чотири Київ-Харків вирушатиме з Києва о п'ятнадцятій п'ятдесят три і прибуватиме до Харкова о двадцятій п'ятдесят три. Поїзд номер сімсот вісім Київ-Чернігів вирушатиме з Києва о сьомій годині сорок три хвилини і прибуватиме до Чернігова о десятій годині одинадцять хвилин. Поїзд номер сімсот десять Чернігів-Київ вирушатиме з Чернігова о сімнадцятій годині двадцять першій хвилині і прибуватиме до Києва о дев'ятнадцятій годині сорок вісім хвилин.
До цього інформаційного блоку також додам, що дещо зміниться графік руху поїзда сполученням Київ-Варшава. Зокрема, в Укрзалізниці повідомили, що він пришвидшується на дві години у напрямку Польщі і на одну годину у напрямку України. Нагадаю, що всі зміни у розкладі мають відбутися з п'ятого листопада, проте деякі поїзди міжнародного сполучення з'являться з новим графіком трохи пізніше. Також ще досі не відкрито продаж квитків на деякі поїзди, що були анонсовані на прес-конференції. Будемо сподіватися, що найближчим часом пасажири зможуть придбати проїзні документи на анонсовані нові поїзди.
Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» хочу подякувати за підтримку, за ваші донати, які ви надсилаєте на адресу цього ресурсу. Нагадаю, що підтримати канал ви можете з допомогою простих функцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси, а також доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!